Доброго ранку, доброго дня, каже весела усім дітвора. Всі вітання, побажання, посміхнувшись, говори, і від рання до світання подаруй і повтори. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливі речі. Ми з вами живемо у світі людей. Розкажіть, яких людей ви вважаєте найближчими та найдорожчими для себе? Чи уявляєте ви своє життя без розмов із ними, без душевних бесід, обміну враженнями, без маминих ласкавих слів та таткових повчань? Ні, справді, малята, недаремно кажуть, що у своїй родині найліпше дитині. Але, звичайно, світ нашого спілкування не може обмежуватися тільки однією родиною. Де ще ви знаходите співрозмовників та із задоволенням спілкуєтеся із ними? Так, у дворі, серед друзів, із різними знайомими. А ось із тими, діти, хто нам не знайомий, справа інакша. Адже коли до нас звертається чужа людина, ми не можемо знати напевне, що в неї на думці, які в неї наміри. Іноді буває так, що і людина на вигляд ніби щира та добра, а потім виявляється, що вона злодій або злочинець, який хоче завдати вам шкоди та лиха. Чи можна нам знати напевне чужу незнайому людину? Ні. Ось саме тому дітям спілкування з чужими людьми краще уникати, особливо, якщо поруч немає рідних чи близьких, дорослих. Дітки, давайте ми з вами пограємо в гру. Я буду наводити вам приклад ситуації, а ви будете розповідати, як потрібно робити в цій ситуації. До твого будинку під'їздить незнайоме авто. Водій заводить із тобою розмову і пропонує сісти в машину, щоб трохи покататися. Так, молодці, не слід підтримувати бесіду, тим більше не можна сідати в машину. Краще швиденько повернутися додому і зачекати, коли машина поїде геть. А повернувшись, треба одразу розповісти комусь із дорослих, рідних, про цей випадок. Ти ненадовго залишилася сама вдома. Мама побігла до аптеки. А тут лунає дзвінок у двері. У вічко бачиш незнайомого дядька, який говорить, що вон, що він друг твоєї мами і просить тебе відчинити двері та впустити його. Так, не треба впускати чужу людину в квартиру, тим більше, якщо ви вдома самі без дорослих. Цілком ймовірно, що ця людина каже неправду і в неї на думці щось лихе. Отже, двері в жодному разі відчиняти не слід. Можна сказати цій людині, що мама підійде з хвилини на хвилину і запропонувати зачекати її назовні. Ой, дітки, а хто це там кукурікає? Це ж той півник, якого хотіла вкрасти лисичка, а котик її врятував. Пам'ятаєте, з якої він казки?
Так, котик і півник. Добрий день, малята! Я завітав до вас у цей чудовий день і час, щоби вам, малята, корисні поради дати. Був раніше я необачним, ще й довірливим дуже. Удосталь розуму не мав, поки в халепу не попав. Трапилося зі мною лихо, дітки, та й не мале, а ой-ой-ой велике. Лихо, лиска це вчинила, ледь мене вона не з'їла. Під віконечком з'явилась, так улесливо дивилась, говорила так ласкаво, поклювать пшонця прохала. Я повірив лиходійці, думав, добра ця лисиця. Вийшов з дому необачно, щоб поїсти трохи смачно. Жовте, знаєте, таке гарне пшонце. Ну, а потім сталося це, страшно навіть пригадати. Ой, знаєте, про що я, малята? Так, мене лиска вкрала, обдурила і вкрала. Необачно я повівся, ледь життям не поплатився. Якби кіт не врятував, я б лисичці в борщ попав. Маю, діти, от тепер такий досвід, хоч гіркий. З незнайомцями належить бути дуже обережними. Став розумним я тепер, знаю вже, чужинцям двері не можна відкривати. В дім чужих не слід пускати і лукавим обіцянкам їх не можна довіряти. Ну, а ви це зрозуміли? Так, ви ж кмітливі, ясне діло. Дітки, а давайте ми з вами поміркуємо і розкажемо, як би змінилася ця казка, якби півник... Ні, поміркував півник, незнайома мені ця лисиця, хоч і говорить вона лагідно й улесливо, та не знаю я, що в неї на думці, може, й лихе. І не вийшов півник з дому, як лиска не старалась його виманити. Отож вона зітхнула тяжко, що її підступний план викрасти півника не спрацював, погрозила кулачком з пересердя руда та й пішла собі геть. А коли повернувся товариш котик, півник розповів йому про пригоду. Котик похвалив свого товариша за розум та обачність. Ось так, дітки, ми з вами переробили казочку і зробили все правильно. Тепер лиска не добралася до півника. Адже ви дуже розумні дітки і знаєте, як поводитися з рідними, знайомими або чужими. І справді, заради власної безпеки чужих людей слід оминати і в розмову не вступати. Однак буває і так, що потрібно звернутися до незнайомця. Дітки, в яких випадках ми маємо привітатися, заговорити з тими, кого ми не знаємо? Так, коли приходимо в гості або зустрічаємо там незнайомих. Коли хочемо познайомитися з дітьми на ігровому майданчику, якщо треба звернутися по допомогу. Інколи так трапляється, що дитина, перебуваючи з батьками у людному місці, в супермаркеті, на стадіоні, на виставі або в парку, раптом загубиться. Як потрібно поводитися у таких випадках?
Так, потрібно залишатись на тому самому місці і чекати того, з ким прийшов. Дорослий сам тебе шукатиме і обов'язково знайде. Якщо ти будеш скрізь бігати, вам буде важче знайти один одного. А ще потрібно зберігати спокій і мати терпіння. Дітки, а до яких незнайомих людей можна звернутися по допомогу в такій ситуації? Так, до поліцейського, охоронця або працівника магазину. Але тут головне, потрібно знати своє ім'я, прізвище та домашню адресу. Решті незнайомців на запитання, чому ви опинилися самі, потрібно відповідати, що мама зараз підійде. Отже, дітки, ми живемо в світі, де є навколо нас багато різних людей. Нам приємно, коли люди навколо привітні, чемні, виховані. Тож давайте будемо вчитися бути вихованими з оточуючими нас людьми. Але не забуваємо про правила безпечної поведінки з незнайомцями. До побачення, дітки, до нових зустрічей!